Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Хочу почути вас.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку вам і мені, доброго ранку тобі і мені.
Молодець, дякую, дякую. Малята, а у кого сьогодні гарний настрій? Підніміть дві долоньки. Дві долоньки. Так. Добре. А хто сьогодні гарно поснідав? Одну долоньку, праву долоньку. Так. А хто сьогодні хотів займатися? Поплескайте. Так, дякую, молодці. Малята, давайте з вами пригадаємо, який зараз день тижня.
Вівторок.
А сьогодні в нас вівторок. Так, молодці. А вчора який був день?
Понеділок.
Понеділок. А завтра який буде день?
Середа.
Середа. Молодці. Давайте ми з вами пригадаємо всі дні тижня. А нам допоможуть наші гномики. Так. Допомагайте мені. Перший день тижня.
Неділя. Понеділок.
Понеділок. Так, понеділок. Добре. Ірочка, тобі добре видно?
Так.
Так, другий день.
Вівторок.
Вівторок. Ось. Так, вівторок прийшов. Далі
Середа.
середа. Так, середа. А четвертий день який?
Четверг.
Четвер. Так.
П'ятниця.
П'ятниця. Так.
Субота.
Далі.
Субота.
Субота. Так, субота.
Неділя.
І неділя. Малята. А ви знаєте, з якої казки ці гномики?
Так.
Так, як називається казка? Як дівчинку звали?
Білосніжка.
Так. І сім гномів. Так, молодці. Так. Дітки, <clears throat> а скільки ви нарахували днів тижня?
7.
7. Так, добре. А скільки в нас робочих днів?
5.
Покажи циферкою. Так, молодці. Угу. Так. Покажіть, будь ласка, циферкою третій день. Третій день, як він називається?
Середа.
Середа. Так, добре. А перший?
Понеділок.
Покажи циферкою. Так, молодці. А субота?
Шостий.
Шостий. Так, добре. А скільки всього днів?
7.
Так, молодці. А який день заховався між вівторком і четвергом?
Середа.
Так, добре. А між середою і п'ятницею?
Четверг.
Четвер. Молодці. А скільки в нас вихідних?
2.
2. Молодці. А тепер давайте назовемо всі дні тижня.
Понеділок. Вівторок. Середа. Четверг. П'ятниця. Субота. Неділя.
Молодці. Молодці, справили завдання. Гномики пропонують викласти циферки від 1 до 10.
Давайте ми з вами спробуємо викласти. Ви у себе на столі, а я буду викладати на дошці. Так. Допомагайте мені.
1,
Далі.
2,
Молодець.
3, 4, 5, 6,
Так. Угу.
7, 8, 7 немає.
Так, 7 немає. Так, дякую. 7 немає. А що треба зробити мені? Де її покласти?
Поміняти.
Де її покласти?
Біля 8.
Ось так?
Ні.
Ні. Так. А погляньте уважно. А якої ще циферки немає?
6,
6. Так. 6.
7,
Мені зайчик підказує.
8,
Так, 8. Ірочка, а тобі хто підказує?
не
Зайчик? <laughs> Так. Наступна яка циферка?
9,
9. І остання 10.
10, 10,
Так, добре. Так. А тепер давайте пограємо. Циферка буде ховатися, а ви її відгадаєте, яка циферка заховалась. Заплющите очі. Будь ласка.
5,
Так, немає циферки 5. Молодці, уважні. Так, ще. Заплющити очі. Відкривайте.
3 не хватає.
Так, а покажи мені її, будь ласка. Яку цю циферку? Так, добре. Молодець. А ще раз заплющити очі. Відкривайте.
Так.
4.
Якої це? Так.
4.
4. Так. Може, ще якоїсь немає?
7.
І 7. Молодці, уважні. А тепер давайте ми з вами пограємо. Ірочка, давай назвемо з тобою сусіди числа 4. Які сусіди числа 4?
3.
Показуй цифру.
3, 5.
3 і 5. Так, молодці. А числа 6?
5. 7.
Так. 5 і 7. Добре. А числа 3?
2. 4.
Так. А назвіть, будь ласка, попереднє число числа 7. Попереднє – це те, яке перед циферкою.
6.
6. Так, добре. А назвіть попереднє число циферки 2.
1.
1. Так. А назвіть наступне число циферки 8.
9.
9. Так. А назвіть число на 1 більше, ніж 8.
9.
9. Так, молодці, дітки. Продовжуємо грати далі. Підготуйте, будь ласка, зразок у вас є, так? Візьміть олівці. Так. Приготувались? Ось послухайте. Я буду вам задавати питання, а відповіді ви будете шукати на листочку. 1 додати 1 дорівнює
2.
2. Відшукайте циферку яку
2.
і обведіть в кружечок.
Так, молодці. Слухайте уважно. Скільки вушок у двох котиків?
4.
4. Так, молодці. А у одного?
Одного, 2,
2. Так, добре. Скільки пальців на одній руці?
5,
5. Обводіть циферку. Мгм. А на двох руках скільки пальців? Мгм. Мгм.
10.
10. Відшукали циферку 10.
Так.
Ірочка, покажи, що ти там намалювала на листочку, як ти обводиш. Молодець, молодець, дуже добре, молодці. Так, Ірочка, а скільки днів у тижні?
7,
7. Молодець. Скільки лапок у двох зайчат?
8.
8. Так, 8 лапок у двох зайчат. Так, добре. Молодці. Мгм. Так, добре. Малята, в нас ще є одне цікаве завдання. Зараз ми спробуємо вивести його на екран. Так. Будьте уважні. Так. Хвилиночку.
Мгм. Зараз. Ірочка, щось видно?
Ні.
Чекаємо.
Тепер так.
Так, добре. Так. Ірочка, що ти бачиш?
Трикутники.
Так, добре. Трикутники, ще
Квадрати.
квадрати, ще.
Кружок.
Так, круги. Так, добре. Ірочка, тепер слухай уважно. Якого кольору найменший круг?
Червона.
А подивись уважніше. Давай ще раз подивимось.
Зелена.
Так. Зелений. Так, молодець. Зелений. Далі. Так. Назви по порядку кольори всіх квадратів, починаючи з найменшого. Називаємо самий маленький квадрат. Якого кольору?
Синій.
Так, потім
Жовтий.
жовтий,
Зелений.
зелений,
Червоний.
червоний. Молодець. А скільки всього ти назвала квадратів? Скільки їх?
Чотири.
4. Молодець. Давай далі поглянемо. Так. Який трикутник більший? Червоний чи жовтий?
Жовтий.
Жовтий, так. А самий найбільший?
Синій.
Синій. Так, добре. А великий круг якого кольору?
Жовтий.
Жовтий. Молодець. Так.
Зараз ми ще розглянемо картинку. Так, Ірочка. Якого кольору найбільший квадрат? Якого кольору найбільший квадрат?
Червоний.
Червоний. Молодець. А найменший якого кольору?
Синій.
Синій. Так, добре. Угу. Так. Назви по порядку кольори всіх трикутників, починаючи з найбільшого.
Синій.
Так. Синій,
Жовтий.
жовтий,
Червоний.
червоний,
Зелений.
зелений. Молодець. Так. Ірочка, а чому цю фігуру називають трикутником?
Три сторони.
Три сторони і
Три кути.
три кути. Молодець. Добре. Так. Угу. Тепер ми з вами відпочинемо. Да, Ірочка?
Так.
Зробимо з вами найулюбленішу музичну вправу нашими долоньками. Де ваші долоньки? Є ваші долоньки? Є такі чарівні долоньки. Так, ось вони. Так. Приготувала долоньки?
Так.
Так, ну почали.
Молодці, Ірочка, молодець, молодець. Дітки, наше заняття закінчується. Ви молодці. Бажаю вам гарного, спокійного дня. На все добре, до побачення. Зайки теж до побачення.
До побачення.
Так. До побачення, Ірочка.